Ще одна родзинка нашого асортименту теплових насосів – це серія MINIPOWER. В чому її унікальність на сьогоднішній день? По-перше, цей моноблочний тепловий насос повітря-вода має номінальну потужність п'ять кіловатів. Це самий бюджетний тепловий насос в Україні. Він дозволяє нагрівати воду в три рази ефективніше, ніж би ви це робили з використанням електричних тенів. Ми це вже перевірили, ми встановлювали лічильники, і на нашому технічному YouTube-каналі ви можете подивитися результати наших тестувань. Зверніть увагу, як просто ви його монтуєте. Ви встановлюєте моноблок, до нього ви приєднуєте дві водяні труби, ось вони приєднані. Ці дві труби ви подаєте на будь-яку ємність, на будь-яку ємність, бажано не менше п'ятдесяти літрів. Вмикаєте живлення, натискаєте пульт і нагріваєте воду. В даному випадку е, цей насос працює. На, от на цей момент, коли ми знімаємо відео, е, вода в бакі нагріта до п'ятдесяти градусів. В принципі, за рахунок е, фріонового контуру цей тепловий насос може нагріти воду до п'ятдесяти п'яти градусів. Якщо вам треба більше температура, вже треба використовувати електротен додатковий, яким можна керувати з цього пульта. Е, таким чином, дуже простий монтаж, який може зробити будь-який чоловік. Так? Е, будь-яка ємність, будь-яка ємність може використовуватися для нагріву води за рахунок теплого повітря. Навіть взимку при температурі мінус двадцять ви можете таким самим чином нагрівати воду в баці і використовувати її для е, ваших потреб. Така родзинка.